Друзі, вітаю вас усіх і хай Господь рясно поблагословить. Бог щедрий в твоєму житті, амінь. Бог любить тебе. І Господь виливає своє кохання прямо зараз, там, де є твої сьогодні рани. І Господь зцілює твої рани. Тому мир, брат, сестра, тобі, мир дому твоєму, мир усьому твоєму. Разом погоджуємось і говоримо амінь, це для мене, амінь. Сьогодні мав розмову з однією сестрою. І розмова була про те, чому сьогодні служителі так ревносно закликають мене до того, щоби радитись про те, які проповіді мені слухати і які проповіді мені виставляти. Там на своїх сторінках або десь ще там, в якихось спільних групах, які ми маємо як християни. І ось про що я з нею говорив. Я говорив про те, що не треба бути гордим там, братом або сестрою, і все ж таки завжди можна прийти і порадитись, тому що сьогодні багато є різного отруйного, токсичного вчення в Ютубі. І я думаю, якщо ти приймаєш пастора або людей, яких Бог поставив у твоєму житті, якщо ти розумієш, що Господь сказав, пасіть Боже стадо і наглядайте, то ти розумієш, що пасти – це коли пастор, лідери, служителі, вони пасуть, вони наглядають, вони піклуються, вони люблять і вони годують, і вони дивляться, чим стадо годується. Чому? Щоби стадо не отруїлося. Тому що сьогодні є різні вчення, є чужі вчення, незрозумілі, токсичні, ядовиті, отруйні вчення. А Біблія нас закликає, щоб ми дивилися, що ми накриваємо на стіл для овець, для Божих дітей, для Божого народу, для Божого стаду. І я говорю про те їй, що, наприклад, Я як пастор або як батько в своїй родині, ви можете прийти в гості до мене всі. І ви не знаєте, що у моїх дітей дієта, або у когось сахар, або у когось діабет, або комусь щось заборонено, не можна, або алергія. Ви можете прийти і викласти на стіл різну їжу, принести кока-колу, чіпси, принести багато різних е, речей, які можна споживати, але буде біда, буде проблема. У дітей алергія, у дітей сахар. Їм не піде це на користь, це може їх вбити, знищити, зруйнувати, привести до хвороби, до підсилення хвороби, до лікарні. І я, як батько з своєю дружиною, з їх мамою, я найкраще знаю, що їм можна і що не можна, і в який час що можна, і яку їжу ми повинні їм давати. У мене є відповідальність перед Богом про них піклуватися. Те саме і в церкві. Можна на стіл, що хочеш накласти, але я зрозумію, що це не можна, це отруйне, це знищить цих людей, тому що в них алергія, або це зруйнує цих людей, це у них сахар. І якщо вони будуть це споживати, це зруйнує їх віру, це зруйнує їх покликання, це не буде їх збудовувати, формувати, це буде сьогодні їх топити. Тому в мене є відповідальність, як написано, пасти Боже стадо. Амінь, амінь, амінь. Пасти Боже стадо. І я розумію моїх дітей. Наприклад, є в церкві діти, у мене в родині є діти. Мої діти, вони постійно захочуть їсти кока-колу і чіпси. Точно так же і ти. Ти любиш певні проповіді, певних проповідників. Для це, для тебе це може бути як кока-кола і чіпси. Ну порадься зі своїм пастором, порадься з духовними людьми. Чи правильну їжу ти споживаєш? Якщо ти говориш, я не буду ні з ким радитись, ну задай собі питання, можливо, ти горда людина. Можливо, ти сам собі режисер. Можливо, ти сьогодні своєвольна людина, у якої нема авторитетів взагалі в житті. І коли ти споживаєш, що попало, то в твоєму житті буде, що попало. Тому, коли мене ця дівчина питає, пастор, чи це не є там контроль, чи маніпуляція, я говорю дуже просто, це сатана хоче тебе контролювати, і він хоче тебе на гачок взяти. Твої батьки в родині, от як я з Катєю піклуюсь за своїх дітей, я тобі на благословіння, я тобі на допомогу, я щось розумію, я щось бачу, я розумію, яка їжа і до чого вона призведе, і які будуть наслідки.
Я багато речей знаю, наприклад, за тих чи інших проповідників або вчителів, я би міг би підказати, дивись, тут він правильні речі говорить, а тут будь обережним. Ну якщо людина горда, вона ніколи не підійде, не буде розмовляти, не буде радитись. І знаєте, про що думаю ще? Про те, щоб не бути гордими і все ж таки мати пораду і з кимось перевіряти свої маршрути, чи правильно я рухаюсь. Ну, є певний компас, є певні люди, є сьогодні люди, з ким можна сісти, як от приходив апостол Павло і перевіряв своє вчення, перевіряв свої маршрути, своє служіння, наприклад, язичникам. Він приходив в Єрусалимський храм, сідав з братами і перевіряв, чи є в твоєму житті такі люди. Вони повинні бути. І це дуже важливо. Знову ж, коли ж виставляємо якісь там проповіді, ну, наприклад, якщо там це візьмемо там церковна група, мене інколи дивують люди, дивують люди, які самі не служителі, ні за кого не мають відповідальності, взагалі не за кого, нікому не служать, не є частиною команди, в них нема ні лідера, ні служителя, ні пастора, і вони отак виставляють, що попало, що попало. Просто щоб виставити, щось комусь доказати, довести, щось качнути, щось там запалити, потушити, не знаю, яка мотивація. І, на жаль, люди, які сьогодні не мають самі відповідальності духовної за дітей, вони не розуміють, в якому стані люди, чи треба їм це чути, чи не треба, чи час, чи не час. А якщо чути, то яким категоріям чути? І ці люди отак бездумно щось виставляють. І, виходить, через це працює потім сатана, тому що він змітає багато людей. Тому що ти поклала, наприклад, для дитини, який рік ти поклала кусок м'яса і говориш їж, і дитина не виживе. І це вона не зможе споживати, і їй це не буде на користь, в неї желудок стане, їй треба молоко. Тому завжди треба думати, що куди викладати, а взагалі краще радитись. Коли в тебе смирене серце, яка проблема порадитись, брати і сестри, підкажіть, як ви вважаєте, ну, щоб хтось послухав, порадитись. Взагалі, там, де, знаєте, є поради, там є благословіння. Само Боже Слово говорить, що порадився, маєш благословіння, рухайся і звершуй проекти, і будеш бачити благовоління Господа, і будеш бачити багато можливостей і відкритих дверей в своєму житті. Тому я вважаю, що пастори І е, сьогодні лідерська команда, старійшини, діакони, ті, хто будують сьогодні служіння, будують, вони повинні дивитися, щоб хтось своїм або єретичним вченням, або єретичними проповідями, які скидаються, або чуждими, отруйними якимись посланнями, токсичними, ядовитими, щоб ці люди, вони не зруйнували Божий урожай, вони не зруйнували тих людей, про які ми сьогодні повинні піклуватися і яких ми повинні доглядати і пасти. Тому є немовлята, є сьогодні підлітки, є юнаки, юнаки, є дорослі люди, є різні люди у нашому житті, і ми повинні мати мудрість і радитись, що де виставляти. Амінь.